Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч заключного туру групового етапу Ліги чемпіонів «Шахтар» – Лейпциг. Тиждень тому «Шахтар» зіграв нічию 1-1 із Селтіком і гарантував собі як мінімум третє місце у групі. А отже і євровесну. Питання лише в якому турнірі – Лізі чемпіонів чи все ж Лізі Європи. Все буде залежати від матчу з Лейпцигом. Шахтарю потрібно перемагати, а німців влаштує і нічия. Взагалі, перед початком турніру від Шахтаря ніхто особливо нічого не очікував і мало хто вірив навіть у те, що він зможе посісти чи навіть реально боротися за третє місце. Але ні, Шахтар всіх здивував, Мудрик став взагалі суперзіркою, і наразі Шахтар йде третім і навіть реально претендує на вихід із групи. Коли таке останнє було, особливо враховуючи, що Шахтар грає практично на 100% українським складом. На що ж поставити в цьому матчі? Дивіться, я не дуже хочу ставити на Лейпциг, хоча він об'єктивно і є фаворитом. І давайте згадаємо, що Лейпциг обіграв Селтік і обіграв Реал. І зараз він дійсно знаходиться в чудовій формі. Але все-таки на німців я ставити не хочу. Що стосується Шахтаря, то також йому обіграти буде Лейпциг дуже непросто. Тому моя ставка буде наступна. Обидві команди заб'ють. Чому я так вважаю? Тому що в попередніх 5 іграх Шахтаря він як забивав, так і пропускав. Отже, моя ставка наступна. Обидві команди заб'ють з коефіцієнтом 1,7 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і, звичайно, підписуйтесь на канал «Рейтинг букмекерів», тут ще багато цікавого.